Так, слава Україні! Я перед тим, як маю сказати те, що маю сказати, я би, знаєте, дві таких рефлексії. Мене вразило те, що пані Зіновія зачитувала із своєї книги. Коли вона читала той епізод, коли родину Степана Бандери вивозили з Угринова, Старого Угринова, коли наступали поляки. От я згадав, що я пережив те саме. Мого молодшого сина також звати Степан. І 24 лютого, коли росіяни почали війну, і я почув канонаду біля своєї хати, біля Сум, то поклали всі речі, дітей, і дружина майже дві доби в корках пробивалася теж, до речі, на Тернопільщину. І мій Степан не міг зрозуміти, чому він має їхати з рідної хати. І потім дуже радів, коли через півтора місяці вже в звільнені Суми він потрапив додому до себе. От щось таке, ну, про подібне, що переживали наші діти і переживала родина Бандери. А друге, це позавчора я їхав в Старий Угринів на заходи. Їхав через Стрий. Думаю, заб'ю я собі в навігатор Угринів. Я забиваю, навігатор нічого не показує. Думаю, чи зв'язок поганий. Через пару хвилин дивлюсь, а навігатор мені показує, що я маю їхати в Африку. Я серйозно, я думаю, коли останній раз мені навігатор... Я пам'ятаю, що таке було, коли мені навігатор показував, що я маю їхати в Африку. Знаєте, де це було? Це було в місті Константинівка, коли 3 місяці тому я привозив допомогу для 5-ї штурмової бригади. І почався ракетний обстріл. І наші включили РЕБи, які не дають російським ракетам, російським шахедам по GPRS наводитись на ціль. І коли я доїхав до Угринова, і мене зустрів голова обласної ради Олександр Сич, і він мені говорить: та справді, включили РЕБи, тому що є небезпека, і нам сказали, що ті шахеди, які прилетіли у Львів, так само мали летіти в Угринів, їх просто по дорозі збили. Я не знаю, чи мали вони за ціль цей музей, бо я просто вражений цим музеєм. Я дуже дякую другу Олегу за те, що він мене сюди запросив. Тут навіть не музей провідника, а музей цілої нашої організації. І я думаю, що нам частіше треба бувати тут, і членам організації тут бувати. Тому от оці два епізоди, вони свідчать, наскільки росіяни ненавидять бандерівців. Ну, особливо другий, да? Наскільки вони бояться. Коли от 1 січня Фейсбук, читаю ленту, всі вітають з днем народження провідника, розміщають його матеріали. Думаю, дай я виберу, ну, те, що мені сподобалось. Хтось щось нове написав. Я так 2 січня дивлюсь, вибрав матеріал Юрка Юзича, львів'янина, пластуна, дві дуже гарні статті про Бандеру, про молоді віки Бандери. Юрія Сиротюка, тернополянина, колишнього народного депутата, бійця 5-ї штурмової, поставив собі.
Андрія Букіна, там теж бійця, і поставив статтю Степана Бандери. Опублікував наш, ну, вона опублікована, але наш архіваріус організації Геннадій Іванущенко. Стаття називається «Фронт поневолених народів». Я її читав раніше, вона невелика, я її прочитав. Ви знаєте, це як ніби про сьогоднішній день. Про що ця стаття? Про поневолені Радянським Союзом народи, нації, тоді були українці, які створили антибільшовицький блок народів. І цей антибільшовицький блок народів, зрештою, долучився до того, щоб розвалився Радянський Союз. Це була надзвичайно неперспективна робота. От ніхто не вірив, що це вдасться. Навіть союзники, наші союзники, і американці, і європейці не вірили, але ми це робили. Ми це робили, бо про це писав Бандера, бо АБН очолив Ярослав Стецько і проводив цю роботу. Зараз наша організація відновила АБН в форматі антиімперського блоку народів. Це до питання, що ми зараз робимо. І коли почалася широкомасштабна агресія 24-го, і ми говорили, що це треба робити, і не тільки силами організації, бо тоді організація українських націоналістів була всім для українського народу. І армією, і Верховною Радою, і навіть церквою, якщо хочете, і банком. Зараз є держава Україна. І коли ми говорили представникам нашої держави про те, що треба робити на державному рівні АБН, ніхто не вірив, що це може бути. Зараз, за півтора роки війни, ми маємо білоруський батальйон, татарський батальйон, чеченський, інгушський.
Сибірський.
Зараз маємо сибірський батальйон, зараз ще один татарський батальйон робиться. Зараз Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію по поневоленим Росією народам. Тобто зараз ведеться та робота, про яку Степан Андрійович писав, яку Ярослав Стецько робив. І зараз політика нашої організації українських націоналістів є політикою української держави. І це дуже прекрасно. І коли ти відкриваєш книгу Степана Бандери, і оцю статтю, і даєш читати нашим розвідникам, нашим військовикам, нашим офіцерам по морально-психологічному забезпеченню, то тут все написано. Бо якщо солдат є українським націоналістом в своєму переконанні, він не ховається від ТЦК. Він знає, що якщо він в окопі, то він мусить кожен день вчитися вбивати москалів. Він знає, що він перший піде в атаку і поведе за собою людей. І тому справа Степана Бандери зараз надзвичайно актуальна. І я вже переходжу в інший наш проєкт, який, ну, за АБНом, який називається, от, до речі, про АБН ще два слова. Ми зараз випустили перший курс в Університеті вільних народів. Ми створили університет, де ми вчимо представників поневолених Росією народів Творити свої організації, творити свої державні інституції, творити те, що колись творила ОУН. Да, вони переважно в екзилі. От ми зараз зробили перший випуск. Інгуші, чеченці, буряти, ойрат-калмики, башкіри і татари. Це люди, які будуть вести роботу проти Російської імперії. Люди, які на нашому прикладі, на прикладі нашої організації і на прикладі нашого провідника, вони побачили, наскільки була ефективна ця робота. Коли вона структурована, коли вона чітка і коли вона має стратегічне бачення і чітку мету створення своїх національних держав. Бо без створення цих держав ми не виграємо цю війну. Без розпаду в Росії зсередини ми не виграємо цю війну. І Путін цього саме більше боїться. І Путін тому направляє ракети сюди, на Західну Україну, в будинки, де музеї Бандери, які пов'язані з Шухевичем, для того, щоб показати нам, що він ніби сильніший, що він може це, він це не знищить. І коли другий наш проєкт перехожий, який називається «Книгарня бандерівців», бо ми перевидали всіх класиків українського націоналізму, всі твори Степана Бандери. І зараз по всій Україні військові частини, бібліотеки обласні. Ми от такий пакуночок передаємо. Ми готові, до речі, приїхати в Стрий, бо оскільки у вас не було цих книг, я думаю, що немає і в бібліотеці, ми готові це передати для того, щоб ваше молоде покоління читало, вивчало. І коли оце все доходить до низової ланки, до солдат, до офіцерів, тоді вже змінюється внутрішнє середовище в нашому війську. Бо формально ми маємо бути задоволені. Бо наше організаційне гасло і вітання «Слава Україні! Героям слава» – це статутом Збройних сил закріплене вітання Збройних сил. Наш гімн Організації українських націоналістів – це гімн нової української армії. Червоно-чорні шеврони на емблемах бригад, військових підрозділів. Але тепер це все треба наповнити внутрішнім змістом, націоналістичним внутрішнім змістом, нашим духом. І тому от зараз оці наші проекти, я думаю, що вони... Ми ж не партія, ми не боремося за владу, ми не є суб'єктами політики. Але коли Залужний з Бандерою фотографується, коли ми бачимо наші символи в Збройних силах, коли до нас приходять, беруть у нас літературу військові, ми відчуваємо, що Степан Андрійович Бандера недаремно прожив своє життя, недаремно вчився у вас в строю і недаремно ви зберігаєте його музей.